Вітаю! А чи замислювалися ви, що без хімії не існувала б така галузь, як сільське господарство? Хімія відіграє ключову важливу роль у сільському господарстві, де хімічні сполуки використовуються для підвищення врожайності та захисту рослин від хвороб та шкідників. Основні групи хімічних продуктів, які застосовуються у сільському господарстві, включають добрива, пестициди та гербіциди. Добрива містять основні елементи живлення, такі як азот, фосфор та калій, які забезпечують здоровий рост та розвиток рослин. Азот є ключовим компонентом для формування білка та зростання зеленої маси. Фосфор бере участь у процесах фотосинтезу та передачі енергії у клітинах рослин. Калій допомагає зміцнити клітинні стінки рослин та підвищити їх стійкість до стресових умов. Пестициди призначені для контролю за шкідливими комахами, грибами та іншими організмами, які можуть завдати шкоди врожаю. Вони включають в себе інсектициди, фунгіциди та гербіциди. Інсектициди знищують комах, таких як шкідливі жуки та гусениці, які здатні поглинати рослини. А фунгіциди запобігають зростанню грибкових інфекцій, які можуть вразити врожай. Гербіциди використовують для знищення бур'янів, які конкурують із культурними рослинами за поживні речовини та світло. Однак, незважаючи на свою корисність, з іншого боку, добрива та пестициди можуть надавати шкідливий вплив на ґрунт та навколишнє середовище. Наприклад, надмірне використання добрив може призвести до забруднення водних джерел та евтрофікації, що спричинятиме водоростові сплески та руйнування екосистем водоймищ. Пестициди можуть накопичуватися у ґрунті та воді, що може призвести до отруєння риб та інших тварин, а також до розвитку резистентності у шкідників. У зв'язку із цим сучасне сільське господарство прагне до більш стійких методів управління рослинами та ґрунтом. Це включає використання та застосування більш ефективних систем добрив, таких, наприклад, як система точного землеробства, яка дозволяє використовувати добрива та пестициди лише в тих місцях, де вони дійсно потрібні.
Також розробляються більш безпечні та екологічно чисті формули пестицидів та гербіцидів, які менше шкодять довкіллю. Таким чином, хімічні добрива, пестициди та гербіциди мають величезне значення для сільського господарства, але їх застосування має бути зваженим та відповідальним, щоб мінімізувати негативні впливи на навколишнє середовище та забезпечити сталий розвиток сільського господарства. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!